Фізичне виховання – це складова освіти і виховання. Предмет спрямований на оволодіння знаннями, уміння і навичками щодо управління фізичним розвитком людини, різновидами рухової активності з метою навчання і виховання особистості в дусі відповідного ставлення до власного здоров'я.
Те, що більшість із нас розтринькує власне здоров'я – банальна істина. Та неоціненний дар вважаємо безцінним, бо не цінуємо його, поки маємо. І коли втрачаємо, гарячково шукаємо чудо, ліки та виняткових лікарів. Особливо, якщо це стосується дітей. Тільки тоді починаємо розуміти, найпростіше берегти те, що маєш, ніж намагатись повернути втрачене. Здавалося, що може бути легшим, ніж вести здоровий спосіб життя, раціонально харчуватись, більше рухатись, бувати на свіжому повітрі, уникати стресів. І чи не головне в цьому логічному рядку фізичні навантаження, рух, бо що також усім відомо, рух – це життя. Тим часом статистика невтішно нагадує, що кількість дітей, які страждають на хронічне захворювання, зростає. Отже, проблема перетворилась на соціальну. Як цьому завадити? Навчальні заклади повинні передувати у створенні умов для повноцінного фізичного розвитку, профілактики захворювань, формування звичок до здорового способу життя. Це головний стержень рішення цих проблем. Що найважливіше для здорової людини? Відмінне самопочуття, сон, статура, осанка, високі можливості серцево-судинної та дихальної системи, працездатність і активність. І у вирішенні цих стратегічних питань важливу роль повинен відігравати методичний кабінет фізичного виховання навчальних закладів. Методичний кабінет фізичного виховання в навчальних закладах повинен мати спеціально обладнану кімнату, де вільно можна було б розмістити навчальну групу. Завідуючий методичним кабінетом фізичного виховання повинен бути добре методично підготовленим, досвідченим викладачем. Робота кабінету здійснюється під прямим керівництвом заступника директора з навчальної роботи, а також керівника фізичного виховання і голови циклової комісії з фізичного виховання. Успішне проведення занять по фізичному вихованню в навчальних закладах в повній мірі залежить від оснащення методичного кабінету.
який повинен бути забезпечений наочними посібниками, технічними засобами навчання, спортивною базою. Глобальні питання, які повинні вирішуватись у кабінеті, це надання організаційної, технічної та методичної допомоги викладачам, студентам у проведенні навчально-виховного процесу, узагальнення і розповсюдження досвіду роботи кращих викладачів фізичного виховання, використання в навчальному процесі технічних засобів навчання і наочних посібників, підготовка громадських фізкультурних кадрів, фізоргів, громадських тренерів, суддів по видах спорту із числа студентів і працівників навчальних закладів, надання практичної допомоги кураторам груп в плануванні і проведенні спортивно-масової та оздоровчої роботи в групах, розробка і запровадження методичних рекомендацій, основ здорового способу життя і рухової активності для студентів. Методичний кабінет фізвиховання разом з цим ставить перед собою завдання допомагати ідейному, духовному і естетичному вихованню студентів, допомагати громадському активу краще організовувати навчальні процеси і тренувальні заняття в спортивних секціях, забезпечувати їх необхідним спортивним інвентарем та обладнанням. Такий кабінет стає центром консультативної, методичної і навчально-виховної роботи викладачів фізичного виховання, студентів і громадських фізкультурних кадрів. В Брацлавському агроекономічному коледжі створено методичний кабінет з фізичного виховання, який являється центром всієї методичної, спортивно-масової і оздоровчої роботи. Ця робота проводиться як в кабінеті, так і на спортивній базі, в яку входять стандартний стадіон з трибунами, ігровий зал 36 на 18, тренажерний зал 170 квадратних метрів з обладнанням, гімнастичний зал 154 квадратних метра, борівський стандартний килим, теніс, клуб шашок, шахмат, роздягальні, душеві. В методичному кабінеті розміщено державний гімн України, гімн олімпійців України, демонстраційна дошка, положення про кращого спортсмена коледжу. Кабінет забезпечений технічними засобами навчання, телевізор, комп'ютер з принтером і сканером, відеомагнітофон, DVD-програвач, музичний центр та відео і аудіозабезпечення занять. Крім того, розроблені індивідуальні картки фізичного розвитку та лікарсько-педагогічного контролю на кожного студента.
Відповідно положення про організацію фізичного виховання і масового спорту у вищих навчальних закладах у Брацлавському агроекономічному коледжі створено навчально-методичний кабінет з фізичного виховання, який є стержнем навчально-виховної спортивно-масової роботи серед викладачів, кураторів і студентів коледжу.
Стенд «Основні положення реалізації навчальної програми з фізичного виховання», де висвітлено форми і види організації занять з фізичного виховання, навчальний процес фізичного виховання у вищих навчальних закладах і в яких формах він здійснюється, основні види Занять з фізичного виховання у вищих навчальних закладах, позанавчальні заняття з фізичного виховання, організація і методи проведення їх, основні види позанавчальних занять, що використовуються у процесі фізичного виховання, організація навчальних занять з фізичного виховання основне, спеціальне і спортивне, кожному додається роз'яснення, організація і контроль виконання програми з фізичного виховання. Засвоєння програми фізичного виховання у вищих навчальних закладах освіти припускає систему контрольних заходів, що включає оперативний, поточний, підсумковий контроль і підсумкову атестацію. Атестація з фізичного виховання. Стенд «Основні стандарти державних вимог до системи фізичного виховання дітей, учнівської і студентської молоді» висвітлені слідуючі питання. Загальне положення, фізичне виховання, його роль і значення у формуванні молодого покоління, зміцненні і збереженні його здоров'я, підготовці до майбутньої професійної діяльності та захисту батьківщини. Основні складові вимоги фізичного виховання, теоретичні основи фізичного виховання, фізичне виховання молоді є компонентом гуманітарного виховання, спрямованого на формування у них фізичного та морального здоров'я, удосконалення фізичної і психічної підготовки до ведення активного життя, формування потреби у фізичному вдосконаленні розвитку інтересу і звички до самостійних занять фізкультурою та спортом. Фізичне виховання дітей і молоді реалізується через фізкультурну освіту, фізичну підготовку, спортивне тренування, самостійні заняття. Організаційно-педагогічні основи фізичного виховання, нормативне забезпечення, наукове забезпечення, методичне забезпечення, медичне забезпечення, кадрове забезпечення, матеріально-технічне забезпечення, фінансове забезпечення, управління системою фізичного виховання, міжнародні зв'язки. Стенд «Державні тести і нормативи оцінки фізичної підготовленості населення України». Висвітлено на стенді загальні положення державних тестів, нормативні вимоги для студентів 15 років, для студентів 16 років, для студентів 17 років. Завдання, форми і методи лікарсько-педагогічного контролю за фізичним вихованням. На даних стендах розроблені форми і методи лікарського контролю в вищих навчальних закладах. Стенд «Завдання, форми і методи лікарняно-педагогічного контролю за фізичним вихованням у вищих навчальних закладах», де висвітлено головні завдання лікарняно-педагогічного контролю за фізичним вихованням. Медичний огляд студентів у зв'язку із заняттям фізичними вправами. Тимчасові протипоказання і обмеження в навантаженні під час занять фізичними вправами. Медичне спостереження на заняттях фізичного виховання. Спостереження за умовами проведення занять. Кліматичні і метеорологічні умови, профілактика спортивного травматизму, санітарно-освітня робота.
Стенд «Методичні вказівки до самостійних занять по предмету фізичне виховання». На даному стенді висвітлено методичні вказівки до самостійних занять з легкої атлетики, спортивних ігор, волейбол, баскетбол і гімнастика. Стенд на допомогу починаючим спортсменам, фізоргам, активістам, кураторам груп. Стенд «Положення про кращого спортсмена коледжу».
Відомий український педагог Василь Сухомлинський, який пояснював, що мудрість влади людини над людиною, а тим паче дорослої людини над дитиною, це майстерність, глибоке сердечне проникнення у світ дитячих думок і почуттів.